Це південна частина України. Тут природа створила чудовий ландшафт, в який гармонійно вписалися ліси, озера і маленькі села в оточенні роздольних полів. Ця райська місцевість, де живуть працьовиті, талановиті і доброзичливі люди, знаходиться далеко від міста. Маловідомий, мальовничий і гарний куточок в Одеській області, де в сучасній Україні розкинулася Бородінська громада. От наше село, в'їзд до села, яке було засновано у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. І в цьому році ми вже відсвяткували двохсотрічний ювілей. Кращі сторінки історії повертають нас в минуле. Все, що нам потрібно від історії, це правда і досвід минулих поколінь. Все, що нам потрібно від сучасного покоління, це шанувати і пам'ятати свою історію, історію нашого села Манзир Лісне. В нашому селі краєзнавчою роботою вже багато років займається Кравченко Костянтин Олексійович, для якого село Лісне є рідним, в якому він народився, виріс та все життя присвятив вивченню його історії. Багато часу Константин Олексійович провів саме в архівних установах Одеси, Кишиніва, збираючи по краплинах перлини історії села Манзир Лісне. І в школі ця робота зараз у нас продовжується, продовжує цю роботу Кравченка Надія Володимирівна за сумісництвом, якщо можна так сказати, його дружина, яка зараз керує шкільним музеєм «Історія рідного краю». Історія заснування нашого села – це лише частинка і частковий приклад із загальної історії Бессарабії. От ви бачите тут фрагмент невеличкої карти, який є у нас у музеї. На жаль, через обмаль часу ми поки що <laughs> не запрошуємо, але якщо є бажання, то, будь ласка, можемо сходити до музею. Це експонат, вірніше, нашого музею. Перш за все, на що звернув увагу Константин Олексійович, коли почалася ця кропітка краєзнавча робота, чому така назва Манзир? І я вже казала, що він багато часу провів у е, архівних установах, і ось що він, скажімо, виявив, що у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Олександр Скарлатович Струдзе, саме брат засновниці нашого села, написав: «Пустельно доти місце, обране для головного поселення, було колись населено татарами, татарами-чабанами, і на їх мові це село називалося, вірніше, ця територія називалася Манзир. Коли спробували перекласти цю назву, то отримали, що це Богом покровительствовано, тобто Бог оберігає нашу місцевість. Настільки їм сподобалася ця назва, що вони так її і залишили. І, до речі, це вживаний термін Манзир дуже часто звучить на, паралельно із сучасною назвою Лісне.
І от саме засновники нашого села. Його заснувала Роксандра Скарлатовна Стурдзе Етлінг у тисяча вісімсот двадцять четвертому році. І тут ви бачите на світлинах її брат, її батько. Династія Стурдзе був е, багатий, знатний е, румунський боярський рід. І, і після тисяча вісімсот дванадцятого року Стурдзе навіть переїжджають в Бессарабію і е, займаються розбудовою цього містечка. Отут ми бачимо герб династії Стурдзе, який зберігся. От як виглядало перше поселення. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році в селі Манзир було збудована садіба самої графіні. Якщо буде бажання, ми можемо трохи пізніше ми побачимо, що збереглося, яка будівля зберіглася з садиби, церква, школа. До речі, церква функціонує і зберіглася до нашого часу. Школа, будинки для переселенців, лікарня, млин, озеро, засаджені ботанічні ліси з лікарськими травами. Вперше в Бессарабії були проведені досліди з лесорозвідання, так як маєток Манзир за п'ять років став самим прогресивним господарством у Бессарабії, а це багато чого значить. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році була проведена асамблея для, ну, можна, якщо можна сказати сучасною мовою, для бізнесменів, да, то на той час були поміщики, для поміщиків півдня Бессарабії з метою показу і демонстрації впровадження передових технологій. Тобто сама графіня була дійсно дуже прогресивною господаркою. Займалися вони і благочинністю, і в місті Одеса зберіглися деякі споруди, які були збудовані саме під їхнім патронатом. Це і церква, і храм залишився. Рішельєвський ліцей ми бачимо, Архангело-Михайлівський жіночий монастир, саме благодійником для яких виступав Олександр Скарлатович Стурдзе. І ось ви бачите, Константин Олексійович відвідав сучасний Архангело-Михайлівський монас-, жіночий вже монастир у Одесі, і він працює, функціонує до нашого часу. Це зібрані матеріали. У Константина Олексійовича вже видана, вже вийшли друге видання, видання його монографічного зборника «Манзир». Перший трошечки меншим, скажімо, масштабом там продемонстрований, другий був доповнений новими фактами. І дуже цікава книжка, можна сказати, що ця книжка є у кожній родині в нашому селі. Дуже цікава інформація. І дякуємо йому за те, що така кропітка робота вилилася у таку Кравченка за таку велику роботу.
Давайте поаплодуємо сім'ї.
Да. Дякую.
Це експонати, які зберігаються в нашому музеї, і саме вони збереглися з часів графіні. Це те, той невеличкий об'єм експонатів, який залишився. Хотіла б, щоб було більше, але, на жаль, революція, інші якісь історичні події, вони не сприяли тому, щоб в повному обсязі збереглося все те, що було в її маєтку. Ось сам будинок графіні, який є і у нас в сучасному, на сучасному етапі, саме який ми дуже мріємо відновити для того, щоб використовувати у подальших, у подальшій своїй роботі. Якщо буде така можливість, то ми будемо дуже раді. Саме тут цей будинок графіні. І поруч церква, яка була побудована в ті часи, вона працює, вона проводиться богослужіння. Батюшка Олександр, <laughs> рада вас привітати сьогодні. Розпис стін самозроблений з тих часів, облаштування. Ну, утварь, скажімо так, вона вже більш сучасна, але стіни, сама будівля – це те, що зберіглося з давніх часів, і те, що надихає нас на те, що зв'язок між поколіннями обов'язково треба зберігати і обов'язково треба зміцнювати. Ось озеро і церква на фоні озера. Це, можна сказати, такий е, куточок в нашому лісному, де м, зроблено багато фотографій, намальовані картини. Це дуже такий, знаєте, куточок, де люди відпочивають і духовно, і фізично. Так, ну і трішечки вам вже м, скажу, що є, скажімо, це збереження культурної, історичної спадщини. А на що ще можна було б звернути увагу, буваючи в Лісному, це те, що навколо Лісного знаходяться природоохоронні території. І в нас є природоохоронні території Староманзирський ботанічний заказник, який має всеукраїнське значення, тобто він має державне значення. І є два ботанічних заказника, трішечки менші за розмірами, але вони мають місцеве значення. І наші заказники, саме я вважаю, що завдяки прогресивності графіні Стурдзи, вони багаті такими видами, яких немає в степовій зоні України. А ми, на щастя, і дітей можемо знайомити з ними, і взагалі милуватися такими красотами. Оце наші безкрайні степи, які навесні різнокольорові, вкриваються різними барвами. І для того, щоб це дійсно побачити, треба навідатися ще раз до Лісного і обов'язково навесні.
Е, Є в нашому лісі реліктовий вид, е, ялівець віргінський, які дерева старі, скажу, не можу сказати, скільки їм років, але те, що цей реліктовий вид зберігся в нашій місцевості, це дійсно така несподіванка, бо в, скажімо, в степовій зоні це нетиповий представник. І ми вважаємо, що саме завдяки графіні ялівець віргінський був сюди завезений. Є залізняк бульбистий, начебто така невибаглива рослинка, але ця рослина знаменита тим, що вона занесена до міжнародного червоного списку, і вона тут теж є. Червона книга, книга навколо лісного, ось тут ви бачите, побачите, будь ласка, наступний слайд, перелік двадцяти восьми судинних рослин, які можна знайти, які можна вивчати, які можна побачити, які знаходяться навколо лісного. Дуже часто у нас дітки бувають в лісі. І є в нас своя, скажімо, така фітознаменитість, це дідусь Дуб. Навколо, вірніше, до нього приходять діти на, діти на екскурсію, саме ось я їх повела на екскурсію. І наступний, будь ласка, слайд побачите, навіть діти проводять дослідження з дідусем Дубом. Було вираховано його діаметр, і вчора буквально ми уточнили, що нашому дідусю Дубу двісті дев'яносто років. Підсніжник Ельвеза – це ще одна візитівка лісного, бо дійсно навколо ліс, навколо, не навколо, вибачте, а в Тарутинському районі більше ніде, в бившому Тарутинському районі більше, більш ніде не зустрічається підсніжник Ельвеза. І хочу сказати, що наш підсніжник навіть викликав інтерес у ботаніків з англійського ботанічного саду. І вони приїжджали до нас для того, щоб роздивитися, для того, щоб вивчати представника саме підсніжника Ельвези нашій території. Ну і хотілося б вам трішечки показати наші краєвиди. До нас дуже часто приїжджають з екскурсіями. Тут фрагмент, коли приїжджали мої колеги, вчителі біології, проводили, проводили я їм семінар. І коли ми виїхали до нашого заказника, і випадково ми знайшли мед диких бджіл, вони мені кажуть, ви і це підготували? Кажу, ні, бджілки для вас постаралися. Це наші учні на екскурсії. І ось орнітофауна, яку можна зустріти на наших теренах. Знов таки підтвердження, скільки гостей в нас було, скільки екскурсій, навідуються, всім цікаво. І це нас надихає, що ми робимо гарну справу, зберігаємо культурну, історичну спадщину і е, плекаємо наше біорізноманіття, яке в нас є.